Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Так, хлопці, зараз покажу вам, як взагалі ремень знімати. Ну ось тріщотка, так, нічого складного. За цю штучечку нажимаємо вниз. Так, чик, підтягуємо. Піднімаємо вверх. Підняли. Тепер, щоб відкрився замок, що треба зробити? Треба цю штучку підняти і трошечки вперед різко ударити. Хоп. Ну тут вона була не натягнута, не сработала, а должен бути щелчок отакий. Ну це теж слабо. Ну бачите, вони вже ослабли трохи. І того вони так не щелкають. А коли туго затягнуто, воно отакий звук має бути. Потім що робите? Потім просто вам треба витягнути оцей ремінь з нього. Оп, так він тягнеться. Просто витягується. Ви поняли? Ну це якщо ви правильно його защелкнули, завели ремінь. Коли этот самий, коли його зав'язували. А що треба зробити, щоб правильно завести? Дивіться. Ремінь должен бути заведений знизу. Ну ладно, це я другий раз покажу, коли буду затягувати, бо так ви не зрозумієте. Добре.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Хлопці, поки в мене є такий шанс, що є час. Гроші ще не заплатили, і я хочу пропшикати кришу. У мене криша погано працює, заїдає. І там, воно, якщо вам видно, є канава, де ходять ролики. Я вже, кстати, якось пшикав, і вона ходила краще. Тут трошки неудобно, звісно. Краще, звісно, коли вона складена і пшикать. Мені просто одною рукою трошечки неудобно. Добре, я зараз пропшикаю. Ще можна пропшикати штору, щоб краще ходила отут. Ну, у мене вона і так гарно ходить, там ролики. Я не пшикаю. Але пшикати треба тільки ведешкою. Не на масляній основі. Щоб масла там взагалі не було. Маслом пшикати не можна, тому що наб'ється пиль і буде капець. У мене ще погано ходить стойка. Оця. Отут можна пропшикати. Так, ну все. Розв'язав я паси. Підготував машину до вивантаження, але не перечисляючи гроші. То що, зараз, мабуть, пообідаю чи що. Раз такі діла. Трошки фізичну зарядку поробив. Ну, але зовсім трошки. Тут знову їсти. <laughs> Знову сидіть. А тут, я так розумію, не просто шиномонтаж, а тут якась транспортна компанія. Дивіться, ось їхні прицепи, а он їхні тягачі, а он їхня резина, мабуть. Ну. Я дивився, там вона якась зимня є. Ну, мабуть, міняють на зиму зимню. Може, їздять в Швецію, Норвегію. Ну таке. Чекаємо знову. Хлопці, вже вечір наступного дня, а мене ще не вивантажили. Уже Десь чотири вечора. Нема грошей. Представляєте? Перевозку зробили, а грошей нема. От може бути і таке. Кидалово, не кидалово. Ну, кажуть, будуть. Ми типа перечислили, вони йдуть, но щось десь застряли. Не доходять гроші в них. Я вже стою більше, ніж двадцять четвірку. Заріс, ось, бачите, бородатий вже. Тут душа, кстати, немає. Туалет є, правда. Душ не пускають. А в мене вже завантаження завтра має бути. Завтра завантаження з Клайпеди на Дніпро. Прям з цього ж міста. Круте завантаження. Як би воно не зірвалося. Тому що якщо не перечислять гроші, то це що, я просто так з'їздив, не получу ні копійки, зарплати мені не буде. Як ви думаєте, заплатять мені чи ні? Ну, напевно ж мають заплатити. Ну, але щоб заплатили, то нельзя вивантажуватися. Треба сидіти до, до останнього чекати. Ну, а якщо вони взагалі не заплатять, скажуть, ладно, забирайте топливні брикети чи що, я поїду їх десь тут в Клайпеді продавати, відбивати зарплату. <laughs> Ну, такого ще не було. Це в українському далекобії. У мене таке перший раз, правда. Щоб отак тупо приїхали і вони кажуть, гроші йдуть, ми гроші вам відправили, але гроші щось не прийшли. Гроші ми відправили. Вони десь там йдуть. Ви поняли, в чому фішка? Може бути кидалово. Не хотілося, щоб цей рейс е- закінчився кидаловом. <laughs> Ну, я вже й не знаю. Завтра загрузка на Дніпр. До мене додому. Шикарний фрахт. Там хороший фрахт. І що? І кидалово. Ну що ж, будемо знову чекати. Оце такий рейс у мене чекання. Просто капець. З першого нуль дев'ятого, а сьогодні вже чотирнадцяте чи що. Дві неділі в одну сторону. Обично неділя в одну сторону, а тут уже дві. І це ще не конець. Тільки но я вам пожалівся, що не вигружають мене, що гроші не платять, так зразу питання вирішилось. Але вирішилось воно не так, як думалось. Не, не гроші заплатили, а дали якусь там начебто важну бумагу, підтвердження, що гроші точно заплатять, що все буде нормально, але трошечки пізніше. Ну то добре, будемо вірити добрим людям. Ми свою частину роботи з вами виконали, вантаж довезли, без пошкоджень, все добре. Так що осталось за ними заплатити гроші. Ну, на цьому будемо прощатися. Рейс завершений. Житомир Клайпеда. Наступний рейс в мене буде з цієї ж Клайпеди, я завантажусь, поїду в Дніпро. Але його ви вже не побачите. А побачите, мабуть, якийсь інший рейс, коли вже в мене буде знов бажання зняти вам та наснага до цього. До побачення, любі друзі!